Привіт, мене звати Тимур, я автор цього каналу, а також левел-дизайнер C D Projekt Red. Працювати над кіберпанком та наступним відьмаком було моєю дитячою мрією, а от шлях до її втілення був довгим та непростим. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм портфоліо та рівнем, які і дали мені ту саму омріяну роботу в C D P R. Що таке рівень та левел дизайн в цілому, ви можете подивитися в моєму старому відео. А тут вас чекає багато сюрпризів, бо в ігровій індустрії далеко не все так однозначно, як здається на перший погляд. Ставте лайки та підписуйтесь, а я більш детально розповім про вакансію, на яку я тоді подався. Значить, подавався я в C D P R і як левел-дизайнер, і як молодший спеціаліст, і як інтерн протягом декількох років ще зі школи, і завжди ловив відмову. Тим часом я почав працювати у інших українських студіях як тестувальник ігор та навіть трохи левел-дизайнер. І коли я вже мав два роки досвіду в ігровій індустрії, моя заявка на, увага, інтерн левел-дизайнера була помічена, і мені написав рекрутер з C D P R. І якщо вам цікаво, як я попав в індустрію з повного нуля, що я робив та що я можу порадити новачкам, то пишіть про це в коментарях. А зараз я покажу вам портфоліо, з яким мене тоді помітили. І моє портфоліо в ті часи зберігалося на Google диску, і це погано. Дивіться, якщо ви новачок без досвіду, то зберігати свої роботи так, звісно, можна, але все-таки не треба. Вся справа в презентації. У рекрутерів та дизайнерів у великих компаніях небагато часу. Зазвичай на якусь ласу позицію приходить більше п'ятисот людей. Тому витрачати цей дорогоцінний час на клікання крізь папки, щоб дістатися до вашого портфоліо, вони не хочуть. Ну тобто, якщо вам не цікаво гарно показувати свої роботи, то чому їм повинно бути цікаво їх дивитися? В українському геймдеві подібні Google диски та Dropbox ще, звісно, працюють, але в західних студіях вже напряму пишуть у вимогах. Портфоліо на Google диску не розглядаються. Окей, а де тоді показувати свої класні рівні? А треба піднімати свій персональний сайт та викладати свої роботи там. Із гарним оформленням, текстовими поясненнями, скріншотами, відео, вкладками і так далі. І якщо на Заході це вже стандарт, то в Україні ви все ще можете вразити якогось рекрутера і будете мати більше шансів на відповідь. Із презентацією портфоліо, думаю, все більш-менш зрозуміло. Але що ж в нього класти? Давайте почнемо з бази. Роботи в портфоліо повинні бути релевантними для тої вакансії, на яку ви подаєтесь. Навіть якось ніяково про це казати, але уважно читайте вимоги. Я бачив дуже багато три де-художників, які подаються як левел-дизайнери, і, звісно ж, пролітають.
При цьому вони вміють робити левел-дизайнерські блокаути, але в портфоліо лежать не блокаути, а вже закінчені художні роботи, що створює хибне уявлення про їх навички. От не робіть так, викладайте в портфоліо тільки штуки, подібні до ваших майбутніх робочих задач. Але якщо ж ви, як і я, подаєтеся як інтерн, то зійде майже все, що схоже на level design. Але ключове слово тут майже. Більш зрозуміло стане на прикладах. Першим елементом мого портфоліо було відео із проходженням моду для Skyrim. А мод – це квест із підземеллям, який я зробив ще в школі. В цьому моді я скриптував сам квест, створював рівень підземелля, налаштовував бойовку та лут і описував наративну задумку. І дивлячись на це, після стількох років мені, звісно, боляче, бо виглядає це відверто убогенько, але фішка не в цьому. Саме цей мод зацікавив мою майбутню команду, бо що такий мод показує? А він показує те, що я знаю повний цикл розробки рівнів на практиці. Порахуємо. Я можу створити локацію, можу додати на неї ворогів, можу заскриптувати їх поведінку та розставити лут. І все це у важкому для розуміння рушії для реальної гри. А це по факту те, чим займається інтерн або junior level designer. Звісно, якщо я показував би це для більш вибагливої позиції, то мене послали. <laughs> І я показував, і мене посилали. Бо саме по собі знання процесу нічого не дає. Мод ще повинен гарно гратися, а в мене було просто навалено тонна якихось стільців та столів без якогось розуміння простору чи направлення гравця. Тому якщо ви не знаєте, чим почати наповнювати своє портфоліо левел-дизайнера, почніть з модів. Так не треба буде вигадувати та реалізовувати механіки, як на голих рушіях по типу Unreal, і це дасть вам можливість сконцентруватися на найбільш важливих елементах левел дизайну. Я можу порадити редактор мап п'ятого Far Cry, того ж Skyrim чи Fallout, або рушії від Larianів чи Source. Наступним елементом мого портфоліо були інді-ігри, які я разом із маленькими командами робив протягом геймджемів. Це були декілька піксельних проєктів, які робилися в часи універу і навіть вигравали якісь нагороди. А на оцю гру я витратив півроку свого життя та купу нервів. Але що це дає мені як кандидату на роль дизайнера в C D P R? Да насправді не дуже багато. Цей досвід нерелевантний, бо це все-таки пікселі, а не повноцінний три де-шутер. До речі, подивіться на екран, а я ще раз нагадаю про презентацію та подачу своїх робіт. Я не можу описати просто наскільки це важливо. От по цим відео важко сказати, що саме я робив та як це допоможе мені у роботі над кіберпанком. Будь ласка, не робіть довгі відео, де ви бігаєте по своїй грі, як це робив я. З нього подивляться секунд десять на перемотці, і ніхто не зрозуміє, наскільки ваша гра там інноваційна чи наскільки ви крутий спец.
Показуйте тільки найкраще, релевантне і головне коротко. Я сказав, що подібні інді-проекти багато вам в трипл ей не дадуть. Але все-таки, на мою думку, геймджеми – це дуже важлива частина портфоліо саме для початківців. Початківцям немає де поки взяти іншого досвіду, але такі проекти вже показують їх зацікавленість в геймдеві та драйв. А для інтернів та джунів без досвіду роботи в компанії це дуже важливі риси. Тож якщо ви початківець, маєте хист до командної роботи та полюбляєте не спати ночами, беріть участь у джемах і додавайте результати у своє портфоліо. Наступний елемент свого портфоліо я б залюбки зараз викинув, але тоді мені здавалося, що він показує мою версатильність та типу, що я все можу та всьому навчусь, тільки, будь ласка, візьміть мене. Кажу я про відверто всраті три де-модельки, зроблені в ZBrush, коли я ще думав бути три де-художником та описи якихось механік з Days Gone, де я робив приклади геймдизайн документації. Оце от вже відверто сміття, і таке варто виключати із level design портфоліо. Левел-дизайнер робить ігри та рівні, тому показувати ви повинні саме ігри та рівні. Документація для ігрових механік може звучати як гарна ідея, але все-таки це робота геймдизайнерів і оцінена не буде. Останнім елементом мого портфоліо, звісно, були рівні, які я робив на Unreal та Unity. Це основне м'ясо вашого портфоліо, і воно показує, хто ви є та чого варті. Тоді в своєму портфоліо я мав всього три рівні, з яких до сьогодні збереглося тільки два. І скажу банальність: кількість не дорівнює якість. Звісно, з одним рівнем в портфоліо ви далеко не підете, бо це виглядає несерйозно. Але навалювати різних рівнів для ігор в різних жанрах, щоб просто було побільше, теж не варто. Оберіть собі жанр, в якому ви хочете розвиватися, та робіть рівні саме для нього. І ось невеликий лайфхак. Думайте, які ігрові студії взагалі є на досяжному вам ринку. Україна, наприклад, це про шутери від першої особи, тож які рівні мають більше шансів на успіх, думаю, понятно. Мені ж тоді було непонятно, і тому моїм першим рівнем в портфоліо була чомусь ізометрична локація на Unity із безплатних художніх асетів. І це насправді не зовсім level design, а щось ближче до level арту, тож цей рівень розглядати не будемо. А от другий рівень вже більш цікавий. Це повноцінна місія у абстрактному шутері від першої особи. Цей рівень один із моїх перших, і він вийшов досить непоганим як для початківця, на мою думку. Але зараз я б кардинально його переробив. Тож, давайте я вам його покажу. Задумка рівня наступна. Шутер від першої особи по типу Сталкеру чи Метро чи якоїсь Call of Duty. Тобто є стрільба, більш-менш реалістичне пересування та стелс із підрізанням ворогів зі спини.
Вороже угрупування взяло у полон важливого ен пе це у концертному залі школи. Гравцю ж треба вбити членів угрупування та звільнити полоненого. Все це я показував у невеликій презентації із документацією по рівню та мапами самої локації. Ось ці от слайди. І такий формат не дуже зручний для читання. Краще використовувати пі ді еф-файл чи інтерактивну дошку. Лишіть презентації геймплей-дизайнерам. Також тут можна зменшити кількість тексту на екрані і сконцентруватися на ключових аспектах рівня. Мапи локації теж не без проблем. Подібна деталізація – це зайва робота. В реальному продакшені укриття, розташування ворогів та луту змінюється кожен день. І перероблювати кожен раз документацію – це просто витрата часу. Документуйте більш загальний ігровий досвід, а деталі пророблюйте вже в рушії. Наприклад, у цій кімнаті можна додати припис «Стелс-шлях», прибрати всі ці укриття прямокутнички і на цьому її і залишити. В загальному по документації все, тож давайте відкладемо слайди в сторону та поговоримо більш предметно про сам рівень. Я планував три шляхи проходження. Основний тупий прямо по коридору, стелс-шлях із заходом супротивником в спину та креативний, де гравець може знайти снайперку та розстріляти ворогів із вигідної позиції. Я ще трохи побігаю по рівню, благо він невеликий, але думаю, основна задумка зрозуміла. І в реалізації цієї задумки є багато проблем. Зараз все покажу. Якщо ви пам'ятаєте, то по ідеї це концертний зал школи. Ну і думаю, ви бачите, а точніше не бачите тут ніякої школи. Це абстрактні кімнати із абстрактними кубами, які я розставив, думаючи тільки про геймплейну складову. І коли ігри були простіше десь так років п'ятнадцять назад, подібний левел-дизайн ще прокатував, і вся робота по перетворенню левел-дизайнерського абстракціонізму на реалістичні локації була на художниках. Зараз у нас вже є і Last of Us, і ігри від Arkane, тому відчуття присутності повинно бути вже на блокауті. Також я виділю монотонність та недостатню деталізацію локації в цілому. Тут є вертикальність, але вона тільки геймплейна, через що окремі поверхи дуже нудні. Косметична вертикальність та якась деталізація тим самим укриттям та стінкам кардинально би покращила враження від локації. Звісно, художник може придумати, що це за рандомний циліндр посеред кімнати, але краще не ускладнювати йому життя і деталізувати це самостійно. Робота із направляючими та блокерами теж не дуже вдала. Локація виглядає непривабливо і занадто прямолінійно. Але це те, що дизайнери вчать роками, і конкретно в цьому випадку не будемо заморочуватися, адже тут все виправляється тільки повною переробкою рівня з нуля. Переробки потребує і геймплейна незбалансованість шляхів. І про те, як балансувати окремі шляхи, я розказував у відео про Dishonored два від Arkane.
В цьому ж рівні гравці, які оберуть лівий шлях, в нагороду отримують тільки діалог між двома ен пі сі. А гравці, які підуть вправо, отримують і снайперську позицію, і можливість вимкнути світло для відволікання ворогів. В ідеалі можна було б зробити велику ітерацію по всьому рівню, щоб це виправити. Але якщо часу немає, то дешевим та швидким рішенням буде, наприклад, перенесення рубільника зі світлом на лівий шлях. Тим самим і лівий, і правий маршрути будуть мати унікальну нагороду та ігровий досвід. Ну і насправді про цей рівень більше нема чого сказати, адже він досить простенький. І я нагадаю, що рівнів було три, відповідно, оцей, ізометричний та ще один, який вже не знайдеш. Але він фокусувався більше на художній складовій блокауту та дослідженню локації, бойовки там взагалі не було. І це, до речі, важлива штука. Рівень в вашому портфоліо повинні презентувати весь спектр ваших левел-дизайнерських навичок. Наприклад, розуміння бойовки, пересування та візуальної привабливості. Отаке в мене тоді було портфоліо. Один мод, три піксельні гри, купа три дешного та ексельного сміття та три локації із левел-дизайном початкового рівня. І хтось зараз скаже, та щось мало, типу, серйозно це можна потрапити в C D P R? І, звісно ж, ні. Нагадаю, що в мене було ще півтора роки досвіду роботи в ігровій індустрії на позиції тестувальника в Ubisoft, а також ще півроки досвіду роботи левел-дизайнером у Востоці. Зараз вони в V G Entertainment. Реальний досвід в реальних студіях – це величезний буст до вашої кар'єри. А якщо це ще і відома студія, як той самий Ubisoft, то навіть нерелевантний в контексті левел-дизайну досвід тестувальника все ще дуже важливий. Бо ви банально варитесь у реальній розробці, навіть якщо ви не робите безпосередньо левел-дизайн. От чесно, навчитися розставляти блоки на рівні джуна може кожен за один-два місяці, а вчитися працювати із реальними робочими задачами ви будете все життя. Багато книжок по геймдизайну радять починати свою кар'єру саме з тестування ігор. І я перевірив, це дійсно працює. Тож, саме мій досвід вкупі із моїм відверто посереднім портфоліо дозволили мені отримати тестове від C D P R на позицію інтерн левел дизайнера. І тут уже все залежало від того, як я використаю весь цей досвід та наскільки класний тестовий рівень я зроблю. Тож, давайте на нього і подивимося. Одразу зазначу, що повний формат тестового я показувати не буду. По-перше, ен ді ей, а по-друге, скоріш за все, воно вже не актуальне. Але сам рівень я покажу і детально розкажу, що саме я зробив. І так, задумка рівня була наступна. Геймплей кіберпанку, невеликий гіг десь на п'ять хвилин проходження, локація — це якийсь бар, захований між вуличками Найт-Сіті. Бар захопила конкуруюча банда. Вони шукають документи, які компрометують власника бару. І задача гравця проникнути в так званий panic room в цьому барі та вкрасти ці документи до того, як їх знайде банда.
Геймплейно я планував сконцентруватися на бойовці, стелсі та дослідженні. І давайте подивимося на це в paper дизайні. І тут вже видно декілька покращень відносно попереднього прикладу. Тепер це приємний для читання пі ді еф-файл, а не презентація. І я не навалюю текст, а використовую булетпойнти, де визначаю найважливіші моменти рівня. Також я зробив просту блок-схему із поясненнями, як цей рівень можна пройти та що за чим відбувається. І це теж не ідеальний формат, але все краще за плоске простирадло тексту. Ну і мапи тепер не заставлені непотрібними укриттями, а складаються тільки із загального плану кімнат та ворогів і мають якесь сегментування кольором. Також великим покращенням є підпис цих кімнат по типу танцпол, лаунж-зона і так далі. Як бачите, тут я роблю більш-менш реалістичне планування простору та думаю, які кімнати було б логічно поставити поряд. Наприклад, кухня розташована поряд із баром та має технічний вихід до провулку із смітниками. І погодьтеся, це набагато краще, ніж та абстрактна школа, як в попередньому рівні. До речі, пам'ятайте про туалетну теорію у відеоіграх. Якщо ваша локація не має туалету, то її правдоподібність падає відсотків так на тридцять. Конкретно цей paper design, звісно, можна сильно покращити, але не будемо зараз зупинятися на бумажках, вони потребують окремого відео. Давайте одразу перейдемо до проходження локації, там буде поцікавіше. Важливо! Цей рівень, як і відео з його проходженням, робилися на ноуті з інтегрованою відеокартою, тож фінальний запис був десь в вісім еф пі ес, а якість звуку...
In a storage, appeared in a storage, and this zone is uh, stealth. Uh,
Ну, самі чуєте. Я вже давно попросив вибачення у всіх, кому довелося це дивитися, і не хочу, щоб ви теж так страждали. Оригінальних файлів рівня в мене вже немає, як і того ноуту, але я трошки вдарився головою, покадрово розібрав той відос та відновив оригінальний рівень з повного нуля. Працював я вже на п'ятому Unreal і використовував тільки стандартний темплейт шутера від першої особи від епіків. Таким чином я хочу наголосити, що подібні рівні ви можете робити прямо вже. А поки ви думаєте, що робити з цією інформацією, я застрибну у рушій. Ви можете одразу помітити, що з'явилося кольорове кодування та та сама косметична вертикальність, ну, наприклад, на криші бару. Геймплейного функціоналу вона не несе, адже гравець не має доступу до цієї частини криші, але вайб локації придається трошки краще. Про те, як я працюю з кольорами та вертикальністю, можна більш детально подивитися в цьому відео, де я роблю подібний рівень з нуля. І так, гравець може потрапити в бар трьома шляхами, зараз покажу. Ось перший прохід через вузький провулок справа, який закінчується технічними дверями до бару. Він завалений сміттям і, по ідеї, повинен створити в гравця відчуття більшої стелсовості цього шляху. Але не все так просто. Конкретно тут я використовую відомі мені кіберпанковські механіки, а саме скілчеки. Щоб пройти далі, треба мати достатньо сили або технічності. Тим самим я показую своє знання сі ді пі ар-овських проєктів і автоматично роблю рівень більш кіберпанковським.
Хоча, скажу по секрету, в Кіберпанк я тоді ще не грав, а тільки дивився відео з багами на Ютубі, тож оці всі хакінги та злами компів я робив наугад. Перейдемо до другого проходу зліва. Це вхід через вентиляційний люк на криші. Тут від гравця вже не вимагається ніяких скілчеків, шлях доступний для всіх, хто достатньо уважний та вміє стрибати. І до речі, double jump або boost jump може тут допомогти, що дасть гравцю ще більше того самого кіберпанковського досвіду. Основний шлях охороняють члени банди, і він по задумці максимально непривабливий. Спочатку я думав додати сюди якийсь соціальний елемент, типу можна вмовити охоронців та пройти далі, але я швидко відкинув цю ідею, адже всі такі штуки сильно ускладнюють подальше балансування і часто гравцями просто не помічаються. Типу, бачиш ворога – стріляй, а розбиратися вже будемо потім. Пройдемо всередину і одразу можна помітити, що метрики стали трохи приємнішими відносно попереднього рівня. Для простого бродіння по локації вони підходять, хоча і з бойовкою я був обережним. Також левітуючого в повітрі тексту, яким був утиканий минулий рівень, стало менше. І тепер він не літає, а чітко означає проходи до різних кімнат та реальні елементи бару та більше походить на таблички. Це загалом гарна практика, мінімум левітуючого тексту. Бо якщо по блокауту не зрозуміло, що це за фігня перед вами, пояснювальний текст – це лише заплатка, виправляти треба першопричину, а саме блокаут. Пройдемо в головний хол, який виглядає вже поцікавіше. З'явилося багато косметичної вертикальності та декоративних елементів. Але, на мою думку, така деталізація – це вже забагато. Отак детально пророблювати стільці та столи не варто. Ви відбираєте всю творчу частину роботи художника, який буде працювати із вашою локацією в майбутньому. І що страшніше, ви відбираєте в себе час. Типу, збирати оці столики з кубиків – це дорогоцінні хвилини, які протягом продакшену перетворюються у реальні години робочого часу. І щоб що. Я раджу робити щось посередині між оцим та повною відсутністю деталізації у моєму попередньому рівні. В моєму документі прописано, що з геймплейної сторони центральний хол – це арена для бою на середній дистанції із вертикальними елементами та можливістю ротації. Також там зазначено, що стелс тут важче через більшу відстань між укриттями. Для стелсу я пропоную гравцю бокові приміщення по типу кухню, комунікаційних тунелів і так далі. І це дуже важливий момент. Мій рівень не монотонний, а розбитий на два типи геймплею: бойовка на середній дистанції в центрі та бойовка на короткій відстані разом із стелсом по боках. Плюс я використовую для цього логічні асоціації. Центральний танцпол – це щось динамічне та відкрите, тут екшен. А всякі кухні, тунелі і туалети – це щось грязне, непомітне, тут стелс. Я рекомендую не вигадувати велосипед та підв'язувати геймплей до простору, в якому він буде відбуватися. Таким чином гравцю буде і легше повірити в вашу локацію, і легше в ній орієнтуватися.
Окей, нам треба шукати Panic Room та красти з нього документи. І дізнатися, де знаходиться Panic Room, можна двома способами. Звільнивши власника бару, який знаходиться в полоні в морозильній камері кухні, або зламавши комп'ютер в його офісі. Якщо ми оберемо шлях із звільненням власника із морозильної камери, то нам треба буде знову пройти skill check вмовляння. Так, соціальний елемент, який я хотів зробити ще на вході, лишився. Просто він приїхав сюди, де його буде набагато легше реалізувати, адже тут мені не доведеться скриптувати дві версії поведінки ворогів, де вони більш мирні та більш агресивні. Після звільнення власник скаже пароль до Panic Room та де він. Комп'ютер же надасть інформацію не тільки про розташування Panic Room, але й про те, що він захищений турелями, які можна з цього комп'ютера і відключити. І, до речі, забавний факт. Тут кухня та офіс з'єднані вентиляцією, і це насправді залишки від моєї першої ітерації. Спочатку я робив рівень а-ля Deus Ex, бо я був просто на сто відсотків певен, що в кіберпанку повзання по вентиляції теж один з основних стовпів геймплею. Потім я щось задумався, поліз на YouTube і поняв, що вентиляції там майже немає, і такий чорт, майже обісрався, треба переробляти. Будь ласка, робіть домашку та ретельно досліджуйте ігри, над якими плануєте працювати. Повернемося до проходження. Panic Room розташований в підвалі в іншому кутку мапи, і у гравця багато різних можливостей, як туди потрапити. Загалом я створив багато обхідних коридорів та можливостей для маневру, щоб оця от ходьба з одного кутка в інший була більш цікавою як при дослідженні, так і під час бою. Також те, як я розташував квестові цілі, змушує гравця змінювати підхід. Якщо в нього недостатній скіл для зламу цих дверей, то він буде змушений йти через центральний хол. І якщо до цього він все проходив по стелсу, то в центрі стелс стане більш важким та напруженим. Така динаміка під час проходження не дасть гравцю заскучати. Окей, тут ми проходимо вниз, забираємо ті самі документи і в залежності від статусу турелей б'ємося з ними або ні. На цьому проходження рівня закінчується. І саме його я відправив в C D P R, і саме він став частиною дискусії про моє майбутнє працевлаштування. Тоді мені дали багато порад стосовно того, як можна його покращити. Значить, основні моменти. Повертатися із Panic Room нудно, локація вже досліджена і немає скороток. Тож треба знову ходити по тій самій локації, що не дуже круто. Складним виправленням було б додавання скоротки, але це не дуже логічно, адже нащо Panic Room мати два входи. Більш логічне та легке рішення – це додати підкріплення ворогів. Таким чином ми можемо ще раз використати арену та зробити шлях назад більш веселим. Ще очевидним покращенням є більш продумані та збалансовані квестові цілі та розташування скілчеків. В поточній версії рівня скілчеки просто є, щоб гратися як кіберпанк, але є очевидні проблеми. Наприклад, комп'ютер не вимагає скілчеку, але вимикає турелі і дає потрібну інфу, а полонений дасть менше користі при більших вимогах.
Та й в принципі, оце вимикання турелей без знання, які ти турелі взагалі вимикаєш і де вимикаєш, не дуже продуманий ігровий досвід. Останній момент, який я б виправив, це метрики на основній арені. Як на мене, на другому поверсі трохи завузько. А також я б погрався із блокерами або косметичною вертикальністю. Деякі елементи виглядають все ще прямо та плоско. З таким фідбеком і вдало пройденим інтерв'ю я і попав в C D P R як інтерн Level Designer. Але це ще не все. Я підготував ще декілька порад стосовно того, як робити подібні тестові завдання. Використовуйте весь наданий вам час. Не варто кидати тестове прямо тоді, коли воно готове, якщо у вас ще лишається багато часу на його виконання. Бо тоді з'являється логічне питання, і це все? Ти впевнений? Уважно читайте вимоги та ніколи не робіть нерелевантної роботи. Я от серйозно, уважно досліджуйте вакансію та культуру компанії. Умовно кажучи, отака убогенька подача, де я розказую саме за дизайн,
Is the bar owner. Uh, this time we don't have ability to convince him or
це краще, ніж якась динамічна нарізка під музику із готовими механіками, інтерфейсом та, як то кажуть, вайбом кіберпанку. Це зайва робота, яка не оцінюється і більш схожа на випендрьож. Витрачений на це час можна вкласти у додаткову ітерацію рівня. Ну і не бійтеся задавати уточнюючі питання у рекрутерів під час виконання тестового завдання. Це показує не ваше незнання, а ваші навички комунікації та зацікавленість. Пам'ятайте, що ваше тестове будуть перевіряти ваші майбутні колеги, і вони такі самі люди, як і ви. Але не треба питаннями бомбардувати. Це вже може показати вашу невпевненість та несамостійність. Краще зробити це одним списком і задати їх перед початком роботи над тестовим. Мене ж питаннями в коментарях бомбардувати можна та треба. В цьому відео я тільки поверхнево пройшовся по своїх старих роботах, щоб ви мали більше уявлення про очікування від вас в таких компаніях, як C D P R. Level дизайн та ігрова розробка в цілому куди більш глибокі та комплексні теми. Але не забувайте, що розробка ігор в першу чергу не про документації та портфоліо, а ну все-таки про фан. Дякую за вашу увагу та до зустрічі. Давай.